Я вам спочатку розповідаю, а потім після екскурсії будете мати.
Проходьте, послухайте екскурсію.
Зараз знаходитеся в селі Криворівня. Криворівня розташована п'ятсот шістдесят метрів над рівнем моря. Перша письмова згадка про Криворівню від... Чому так називається село? Це якби трошки піднятись на один із горбочків. Там нікого нема в кімнатці. А, ні, є хтось. От то відкривається пейзаж, як річка Чорний Черемош, змійкою звивається криво і рівно між крутими горами. Тут у центрі села річка утворює таку підкову, далі тече рівно і знову криво, латинською буквою С. Друга версія походження назви. Старожили говорили, що першим поселенцем тут на Рівному був чоловік, якого називали Кривий, і люди, котрі йшли з гір, казали: іду до Кривого на Рівне, і також Криворівня. І вперше Гуцульщину Іван Франко відвідав ще в тисяча вісімсот вісімдесятому році, тоді він побував у Коломиї. Так виглядала центральна площа міста Коломиї того часу. Із Коломиї Франко вирушив у село Нижній Березів до свого знайомого учителя Кирила Геника, але по дорозі в селі Яблунові його заарештувала поліція і посадили у Коломийську тюрму. Тут у Коломийській тюрмі Франко написав оповідання «На дні», вірш «Гімн, вічний революціонер». І коли Франка визнали невинним під наглядом поліції, відправили у його рідне село Нагуєвичі, це біля Дрогобича Львівської області. То так, що потім у своїй автобіографії про той період життя Франко писав, що цей транспорт по поліцейських арештах у Коломиї, Станіславові, Стрию і Дрогобичу належать до найтяжчих моментів у моєму життю. Чому найтяжчих? Бо Франко захворів тоді в тюрмі, і його так хворого пішки з Коломиї вели аж у Нагуєвичі. А починаючи з тисяча дев'ятсот першого по тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік, лиш крім двох років, так що всього дванадцять років Франко приїжджав сюди в Криворівню. Він спочатку зупинявся за річкою, була така хата Проця Мітчука, ця хата не збереглася, а з тисяча дев'ятсот шостого року Франко жив у хаті Василя Якіб'юка. То вже оце якраз оцей самий будинок, де ми зараз з вами знаходимося.
Це вигляд цієї хати до Першої світової війни, саме в ній Франко і зупинявся. Хата ця відреставрована, то тепер із цієї старої хати залишилося дерево зовні, стіни в тій кімнаті, де жив і працював Франко, зараз ми там будемо. Ну і дах, хоч перекрито, але так само гонтою, так що вигляд хати такий самий тепер. На той час це була дуже велика хата. Господар Василь Якіб'юк був народний лікар, фотограф, музикант, різьб'яр. Дружина, як і всі жінки, була домогосподаркою. Ну і також сюди сім разів Франко приїжджав своєю сім'єю, то на фотографії побачите Іван Франко, його жінка Ольга, сини Тарас, Андрій, Петро і дочка Ганна. Ну, тут уже діти дорослими, то Тарас Франко жив у Києві, в Києві е, ну, вже три роки тому помер останній з онуків Франкових Роланд Франко. Ця маленька фотографія, то Роланд Франко з дружиною, тут біля нашого пам'ятника. Він неодноразово приїжджав сюди в Криворівню. І це якраз син Тараса. Син Франка Петро був в українських січових стрільцях, він був одним із засновників авіації в Україні, один з перших льотчиків, співзасновник Пласту. То в тисяча дев'ятсот сорок першому році ен ка ве де розстріляли Петра Франка. А тепер у Староконстантинові, це Хмельницької області, є така авіаційна бригада, і вона носить ім'я Петра Франка, то вони зробили такий подарунок для музею нашого. Макет літака на вітрині, а у вітрині буклет про Петра Франка. Дочка Ганна Франко Ключко жила в місті Торонто у Канаді, а це в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році вона приїжджала в Україну і була тоді тут у нас у Криворівні. Ці фотографії зроблені це в нашій школі, тут Ганна в гуцульському національному одязі, запис, який вона залишила в книзі відгуків музею. Ну і Ганна прожила дев'яносто п'ять років, померла там таки у Торонто. А ще один син Франка Андрій, він помер молодим хлопцем у двадцять шість років. Ну і звичайно, що то було дуже важким ударом для Франкової сім'ї. Сам Франко тоді хворів, а Андрій йому найбільше допомагав у літературній діяльності. І ця смерть сина ще погіршила стан здоров'я Франка. Ну, три роки Франко пережив Андрія. Андрій помер у тисяча дев'ятсот тринадцятому, сам Франко у шістнадцятому році. Така доля Франкової сім'ї.
дванадцять років, з дев'ятсот другого по чотирнадцятий рік у Криворівню приїжджав Михайло Грушевський. То Грушевський спочатку зупинявся у сільського війта Філипа Зеленчука, а у тисяча дев'ятсот шостому році купив тут у Криворівні кусок землі і віллу, так що мав свою садибу в нас у селі. Але вілла Грушевського не збереглася, то у дві тисячі третьому році на тому присілку, лише не на тому місці, а через дорогу, повністю побудовано і відкрито музей Михайла Грушевського. А коло церкви, ви були тепер коло церкви, є така в нас церковна резиденція стара, бо є коло вище церкви новіша, хоч вона маленька така, така велика за плотом. Тепер отець Іван там живе. То тут часто збиралися всі письменники, які сюди приїжджали, і два дні в тій резиденції перебувала Леся Українка. Вона у тисяча дев'ятсот першому році їхала на лікування у Буркут. Буркут – це тут у горах у нас є таке село. І, і на початку двадцятого століття там був курорт, такий водолікувальний заклад. І тому Леся Українка там лікувалася. Місяць вона була в Буркуті і ще десять днів у селі Довгополе. Також таке село віддалене від центральної дороги. Творів Франка на різні мови світу. Сам Франко знав чотирнадцять іноземних мов. Перекладач із дев'яти мов, автор біля шести тисяч друкованих творів. І такі унікальні фотографії, фотографії останніх років життя Франка саме тут у Криворівні, тисяча дев'ятсот десятий — тисяча дев'ятсот дванадцятий роки. Це вже коли Франко хворів, в нього був поліартрит, навіть на фотографії видно, що руки повністю паралізовані, так що Франко сам писати не міг і вже свої твори диктував. І тут у самому куточку є така фотографія, де в оцій таки хаті Франко диктує свої твори учителю Завадовичу. І оті фотографії також тут є, що диктує твори, будинок просвіти в Криворівні, там крайня фотографія родина Грушевських. У Криворівні це все роботи господаря цієї хати Василя Якіб'юка, но початок двадцятого століття фотограф у селі — це також було дивне явище. Це тепер ви всі фотографи. Ну і в цій половині хати жив господар, в літній період кімнату напроти віддавав Франкові. То прошу, заходьте в ту кімнатку, лиш так аж до, до тої лавочки, щоб всі помістилися, бо кімнатка невеличка.
Ой, перепрошую.
Івано-Франко.
Що там є ліжко, на якому Франко спав, оця лавка, де дівчата сидять, за столом канапа, крісло це також, на якому Франко сидів, столик, за яким працював, у столику така ніжка, натуральна гілка або корінь дерева, годинник цей, в який висів за життя Франка, посуд оті три полички, лиш крім тих вазочок і полиця не з цієї хати. І під картиною дерев'яний топірець, такий топірець називається бартка. То ту бартку зробив господар хати і подарував на пам'ять Франкові, так вона вже тут і лишилася. Решту, це така дерев'яна, як сувенірна, бо під іконами, подивитися, там є такі бартки з металевим наконечником, то це вже були бойові бартки, вони використовувалися як зброя, оті під іконами. А решту речі позбирано в селі і відтворена така обстановка, яка була за життя Франка тут у цій хаті. Ну і тут ще є такий великий різьблений стіл за дівчатами і біля печі скриня. То їх використовували у зйомках фільму «Тіні забутих предків». Це Михайло Коцюбинський в Криворівні відпочивав три роки. Якраз на основі зібраних тут матеріалів написав цю повість, і потім за його повістю було знято одноіменний фільм. То в нас у Криворівні є така хата Гражда напроти церкви на тому боці річки, біля якої проходили зйомки цього фільму. У фільмі це була хата Івана, головного героя, де всі події відбуваються, то якраз біля хати Гражди, то той стіл брали в хату Гражду, а скриню вже брали інша, там була хата Марічки у фільмі, то брали в ту другу хату. Піч тут, подивіться, яка цікава, тисяча вісімсот сімдесят четвертий рік ті кахлі. Правда, ця піч з іншої хати, вона просто перенесена і тут складена, але така дуже стара гуцульська піч, то Косівщина і Коломийщина в нас і зараз такі кахлі виготовляють.
Чи ти все встаєш?
А оті коробки біля печі на стіні висять такі, то це ложкарі, в них тримали ложки, ложки були дерев'яні, вилок взагалі ніяких не було. Ну і тут ще такий експонат цікавий один покажу. От зараз будете вгадувати, що то таке. Він так стоїть, що не зрозуміло, я продемонструю, як він працює. На що подібне?
Перемішувати щось.
Перемішувати, так?
Міксер.
Міксер гуцульський.
<laughs>
Збивали масло, в бочечку наливали сметану, правда, сметани треба було не менше, як відро. Цим закривали і так колотили. Принцип роботи сучасного міксера. То цій маслінці вже десь так більше, як двісті років.
Але це не було в кожній хаті. В кожній хаті це було так, що товклося в бочечці, і воно було поширене по всіх регіонах України. А тут уже треба було б мати як мінімум десь чотири корови, щоб стільки сметани зібрати. Дайте на лавочки.
О, там є лавочки.
За сусіднім столиком, за клубом ззаді. Так, ні, це отут і жовтий такий. Те, до білого не доходить. Зараз де тут то видно. Побачите письменників, які сюди приїжджали, бо не тільки Франко побував у Криворівні, Криворівню відвідали Василь Стефаник, Марко Черемшина, Ольга Кобилянська, Наталія Кобринська, Осип Маковей, Антін Крушельницький, Олександр Олесь, Володимир Гнатюк, Гнат Хоткевич і багато інших письменники, художники, історики, різні дослідники бували тут у Криворівні. Вони не жили всі в цій хаті, вони жили по різних хатах, але часто збиралися разом, якщо попадали в одне літо в селі. Є в тій кімнаті гуцульські музичні інструменти, трембіта, цимбали, два роги, один зроблений з металу, другий натуральний з вола. На кріслі дудка, то саме, що волинка, а у вітрині дримба, найменший гуцульський музичний інструмент. Є дві меморіальні речі: крісло, в якому відпочивав Михайло Коцюбинський, а також сак, яким Франко ловив рибу. Ну, це запам'ятайте, що <clears throat> ловити рибу було у Франка любиме заняття ще з дитинства, тому що навіть на тестах з української літератури може попасти таке питання, якщо буде відповідь ловити рибу, то це буде правильна відповідь.
Можете сказати, що ще кажуть, що Франко вмів ловити рибу руками.
Так? Так.
Так.
Франко ловив рибу руками з-під каміння, якось знав, де, то, де вона заховалася, і так з-під каміння витягував руками, що, звичайно, потім і, е, ну, мало, може, мало було таке трошки враження і на те, що він хворий був тим поліартритом, тому що три рази сидів у тюрмі, е, ті камери були вогкі, сирі такі, холодно, простудився, а ще любив ловити рибу в холодній воді руками, і одно з другим, і тим більше ця хвороба ще спадкова. По лінії матері у Франка Була прабабця, також мала отой поліартрит. Також у тій кімнаті кадри з фільму «Тіні забутих предків». Це оця, я про цю розказую на, направо, перша кімната. Кадри на жерці гуцульський одяг, під одягом дуже гарні чоботи жіночі. Ну, такі чоботи не кожна жінка собі могла дозволити, вони були дуже дорогі. А вже кожен день ходили босі, якщо холодніше в постолах, то поруч із чоботами стоять там такі шкіряні постоли, ну, як сучасні балетки подібні. Є там під одягом у куточку сідло на коня дерев'яне, то в нас називається тарниця. Біля дверей висить такий шкіряний мішок, бордюг, в ньому носили воду, молоко, прямо в мішок наливали і так на плечах переносили. І гребінка, гребінкою ягоди й тепер у нас збирають чорниці і брусниці, а у нас називається афини і гогодзи. Афини – це чорниці, гогодзи – то брусниці. А ще в тій кімнаті також звернете увагу, є в зеленій рамці голограма чи голографічний портрет. При освітленні появляється об'ємне зображення, то там побачите зображення бюста Івана Франка. Кімнатка наліво, якщо зайдете в той корпус і наліво, там на фотографіях побачите сучасників Франка, місцевих жителів, з якими він зустрічався. На столі стоять дві ляльки, так одягається в нас молода на весілля, як ті ляльки одягнені, весільний убір дівчини. І також на столі є такий дерев'яний макет дараби. Література, дараба – це літературна назва плоти. Десь до середини шістдесятих років, прошу, заходьте, проходьте. До середини шістдесятих років ліс у нас не возили машинами, як тепер, а сплавляли по ріці. То на дарабі стояли молоді чоловіки, які керували тою дарабою. Якщо маєте час, можете навіть присісти, послухайте. То треба було дуже бути сміливому, спритному і здоровому, щоб не втопитися і не покалічитися. І хто заготовляв той ліс, і хто сплавляв, це була дуже важка і небезпечна робота. Хлопці заперізували такі широкі шкіряні пояси, називається черес, також там побачите, є на столі такий черес, і то тримало поясницю, щоб не надірватися. То в нас, ну, такі, що я знаю, ще живе один чоловік, бо один помер у квітні, один ще живе, який займався сплавом того лісу, а в інших селах також є ще живі свідки того сплаву дерева по ріці.
Ну і коротенько розкажу історію плити. У тій кімнаті, кімнатка наліво в тому корпусі, на землі біля вікна побачите уламки плити. Розкажу її історію. Це у напрямку звідти, звідси на Верховину є скала, біля якої в тисяча дев'ятсот дванадцятому році було зібрано народне віче і там виступав Франко. Після його смерті, у десяту річницю з дня смерті, на тій скалі була встановлена та плита. Там є такий напис: в честь Іванові Франкові, Гуцульщина, тисяча дев'ятсот шістнадцятий двадцять шостий роки. Але в роки війни господар цієї хати закопав ту плиту в землю, щоб збереглася, сам загинув, то ніхто не знав, де та плита поділася. Тоді один із сучасників Франка, Іван Марусяк, по пам'яті зробив копію тої плити і подарував музеєві. То копія стоїть перед музеєм під вікном. Коли вийдете на вулицю, там під вікном побачите. А у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році тут була сильна стихія, вода підмулила берег, так і тут коло музею недалеко, і вимила із-під землі останки оригіналу. То в тій кімнаті оригінал, правда, лиш вона там одного куска вже немає, а на дворі копія. Ну, тепер біля тої скелі, де ці всі події відбувалися, то є музей Дідова аптека і Бабина колиба. Це як на Верховину їхати. Це вже добудоване приміщення, де ми зараз. Це добудоване в дві тисячі шостому році, коли було сто п'ятдесят років з дня народження Івана Франка. Це і виставковий зал, ну і заходи в нас тут різні проходять. З виставок зараз є ікони, вишиті бісером, так само прикраси для дівчат з бісеру. Це роботи нашої працівниці Василини Кутащук і її дочки Галини. Авторка тих робіт там є в веранді. Картини місцевого художника Миколи Максим'юка «Церкви Гуцульщини». Він навіть з нашого села, але живе у сусідньому селі Верхній Ясенів. Виставка робіт нашої сільської поетеси, письменниці, художниці Параски Плитки Горицвіт. Параска – це ім'я, Плитка – прізвище, Горицвіт у неї псевдонім. В школі Параска вчилася тільки чотири роки, колись така була освіта, четвертий клас – це вже був випускний клас. То і вона стільки вчилася. У радянський час за зв'язки з українською повстанською армією вона була засуджена і десять років відсиділа в Казахстані. Коли повернулася, ніхто її творів ніде не друкував, ну бо це людей які боролися за незалежність України в радянський час, вважали ворогами народу. І так, що вона тихенько собі сиділа в хаті. І вдома робила отакі саморобні книжки. Сама робила перепліт, палітурки так оформляла. Ця книжка на релігійну тематику, але в неї є на різні-різні теми. Є і проза, і поезії, але на релігійну тематику дуже багато. Книжки рукописні, отакий гарний у неї почерк був, хоч це тільки початкова освіта. Я залишу тут книжечку відкритою, можна буде підійти подивитися, тільки попрошу не гортати. То є отаких сорок шість томів, ну приблизно, ця має сімсот сторінок, але є такі, що більше як тисяча. І крім цих великих книжок, є десь коло вісімсот книжечок маленьких. То кілька маленьких також побачите в оцих двох вітринах. Отакі саморобні і рукописні. Намалювала вона біля п'ятсот малюнків на різні теми, то малювала ікони. Там у папці такій зеленій є копії її ікон. Портрети, пейзажі, дитячі малюнки. А є в неї такі цілі серії картин. Є серія картин, присвячена Франкові, Лесі Українці, Тарасу Шевченку. У нас тепер виставлена така її цікава серія картин «Доля гуцулки». Це вона намалювала чотирнадцять картин «Доля гуцула» і сто п'ять картин «Доля гуцулки». Це намальовано, що чоловік чи тут жінка. Робили протягом життя під кожним відповідний віршик, але віршики тут на гуцульському діалекті. І була вона фотографом, скульптором у домашніх умовах із глини виготовляла різні скульптурки. Авторка десь біля двох тисяч витинанок з паперу вирізано, як сніжинки. Також тут у вітрині є кілька цих витинанок. Отака всебічно обдарована жінка, але була одинокою, не мала ні чоловіка, ні дітей. Вона навіть господаркою не займалася, хоч жила в селі. Все життя так творчо працювала. То після смерті Параски в неї в хатинці відкрито музей, і також кілька років тому тут у центрі села є відкрито виставковий зал музею, музею Параски Плитки.
Той такий світло-зелененький будиночок, що я вам показувала.
Так, зелений дах і такий світло-білий. А тут ще є така в нас виставка, такий, вірніше, куточок ми залишили на столі і там у вітрині. Жила ще така в нас Теодозія Плитка, у селі її називали Одосія. То вона з Параскою була родичка, сусідка, подружки вони були. І, і також приблизно однакової долі, лише Одосія десять років відбула на Колимі, також за зв'язки з українською повстанською армією. В школі вона вчилася лише один рік, але у віці вісімдесят років видала таку книжечку «Криворівське розмаїття», ну, якби коротка історія села.
У вісімдесят п'ять років вийшла її друга книжечка «Від Черемоша до Колими». Це спогади про перебування в таборах. І в дев'яносто років видала ще збірочку віршів «На струнах душі і серця». Ну і потім було зібрано всі ці три книжки в одному томі «Нескорена духом Лілея». Це в неї було псевдо Лілея. Коли видавали цю книжку, вона ще жила, їй було дев'яносто чотири роки, і навіть додала три або чотири твори, тут є додруковано в кінці, яких нема в оцих попередніх книжечках. То вже Одосія померла на дев'яносто шостому році життя, вже прожила досить такий поважний вік, бо Параска ні, Параска сімдесят два роки тільки прожила. І зараз після екскурсії, коли будете оглядати ще самостійно, там у тій вітрині, навіть тут біля шафи, є її шапка із табірним номером, бо в сталінських таборах люди не мали імен, мали просто номери. І там є рукавиці, з якими вона повернулася з Колими, вишивки, які там вишивала. Вона розповідала історію тих вишивок, що знаходили тряпки, з одягу витягали нитки, так вишивали ті серветочки і то ховали, щоб ніхто не побачив, бо за то би були покарані. І якось їй вдалося з собою ще то привезти все. Ну і тут кімнатка-музей польського письменника Станіслава Вінценза. То Станіслав Вінценз у нашому селі провів свої дитячі і юнацькі роки, бо тут жили його дід і баба пани Пшибиловські. Це по лінії матері, бо батько його був француз. Коли був дорослим, мав хату в селі Бистрець, це в горах так далеко є село, але та хата не збереглася. На місці хати кілька років тому встановлено пам'ятний хрест. Про Гуцульщину він написав твір у чотирьох томах «На високій полонині», то три томи є перекладені на українську мову. Там у нас у вітрині є, але на польській мові. Ну і в тій кімнаті ви ще побачите така гарна виставка «Зразки трипільської культури». Це майстри із Києва. Вони відпочивали тут у Криворівні, ті всі речі зробили тут у нашому селі і зробили таку виставку. То є жива глина, вона тільки висушена, не випалена, так що якось тримається купи і гарно виглядає. Зараз самі побачите. Так, коротенько в мене все. Ви зараз оглядаєте, ви там не забудьте, що не у всіх кімнатах були. Я буду біля вас ходити, якщо будуть виникати питання, будете запитувати. Дякую. Дякую.